Скільки часу потрібно на відкриття салону в новій країні?
Це дуже сильно залежить від країни. Якщо Fast Line Studio вже є в цій країні, відкриття буде швидке. Тобто три-чотири місяці і ми відкриємось майже гарантовано. Але якщо ми будемо говорити з вами зараз про такі країни, де ми тільки сподіваємось на відкриття, як, наприклад, Сполучені Штати Америки, через всілякі регуляції, через багато факторів, процес може зайняти півроку і навіть до одного року на відкриття.
Яка сума в місяць на утримання салону?
Відповідь на питання, скільки потрібно грошей, щоб утримувати салон, залежить від декількох факторів. Скільки буде в нас працювати людей в салоні, зазвичай це десять людей. Скільки в нас буде крісел для паралельних послуг, зазвичай це два, але є формати, де і три крісла у нас. Буде чи не буде окреме подологічне крісло, скільки в нас буде окремих столів для проведення манікюру та нарощування. І, звісно ж, буде залежати від того, за яку ціну нам вдалося домовитись з орендою, і від багатьох факторів, які складають в нашому сі ар ем-системі бюджет на місяць ведення салонної діяльності. Ми це називаємо точкою беззбитковості, і вона у кожного бізнесу різна.
За який час франчайзі буде отримувати дохід?
Дохід ви будете отримувати з першого дня роботи в нашій мережі, а відміну від прибутку. Для того, щоб бути прибутковими, і ви це знаєте і без мене, треба, щоб дохід був більше, ніж збутки місячні. І над цим ми працюємо знову-таки в нашій сі ар ем-системі, коли напрацьовуємо план бюджету. Також ми говоримо про те, яка буде точка беззбитковості, до якої ми маємо прийти за нашими планами через три-шість місяців, в залежності від місяця старту, тому що в нашому бізнесі є сезонність. А дохід ви маєте почати отримувати через шість-дев'ять місяців від початку відкриття. То, що ви називаєте дохід, це називається прибуток в бізнесі. І, відповідно, він буде зростати в залежності від того, як справно ви проводите свою діяльність.